Нулик – це число найменше, де колись саме живе. Як пристане до сусіда, має значення нове. От стояла одиниця, біля неї нулик став. І вже може він гордиться, бо найменшим перестав. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна, шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки. Спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Раз гачок, два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Чий то хвостик стерчить, цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці, на нозі також, ось так, п'ять копійок – це п'ятак. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Цифра сім потішна дуже, ти помітив її, друже, вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу.
Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя. Заокруглений бочок та ще хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна. Можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на цифру шість перетворюсь.